Дуже чіткий перехід взагалі від підходів виживання громад на базі потреб до виживання громад на базі наявних ресурсів. І перше, що на сьогоднішній день громади намагаються зробити, це написати свою карту ресурсів. Чим я володію і як я, власне, на базі того, чим я володію, можу виживати. Так от я вам хочу сказати одну дуже цікаву річ. Наші громади набагато багатші, ніж громади, скажімо так, на сьогоднішній день Канади, Польщі там і так далі. Справа в тому, що ми маємо величезну масу ресурсів, яка нам належить, до яких ми поки що чомусь не добралися. Тому на сьогоднішній день перше, з чого треба зробити, це та новостворена громада складає реєстр чи карту наявних в неї ресурсів. Сівка Войнилівська, говорили тільки що, запаси торфу взагалі не використовуються. Друге, скажімо, родовище щебеню на сьогоднішній день по якійсь домовленості з сільською головою якийсь там чоловік щось там робить, чуть-чуть чимось ділиться невідомо з ким, і отак в такий спосіб працює. Громада, скажімо так, ніякого обліку за використанням цього щебеню не веде, немає. Далі, поруч тече річка Дністер, ні про які розведення риби поки що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що є величезні можливості для цього, і взагалі не йдеться. А далі ми говоримо про те, що територіальні громади згідно з цивільним кодексом можуть створювати відповідно комунальні підприємства. Зокрема, дуже цікава форма є кооперативів сільськогосподарських і так далі. І от навіть в Романа в Роді місцевий підприємець сказав: я би з задоволенням працював з вашою громадою. Так, я з задоволенням створив комунальне підприємство, точніше, ви би створили комунальне підприємство, а я би в ньому працював, і от дивіться, у мене вже є готовий бізнес-план, яким чином воно все має працювати. Тобто, більше того, ще й ми ж не просто так, от, ми ж кажемо, що ви створили юридичні питання є створення територіальних громад, але ми так само готові допомагати територіальним громадам працювати в сфері бізнес-планування, підготовці конкретних пропозицій. І є ще одна річ. Територіальна громада стає цікавою іноземному інвестору. Приїжджає польський інвестор в Кам'янку-Бузьку і каже: а я зараз би хотів, от я займаюся сільським господарством, я би хотів так само займатися у вас в районі сільськогосподарською діяльністю. Йому кажуть: добре, от є там сільська рада там, і так далі, так далі. Він каже: ні, я хочу з власником. Каже, я на довготривалу перспективу хочу до вас заходити і тут працювати. Я не буду з представницьким органом працювати. Чому? Тому що він знає, що в нього в Польщі є гміна, територіальна громада, і є рада гміни, представницький орган. Він не хоче з радою гміни.
Тому що він знає, що рада гміни поміняється, він так само знає, що ту саму селищну раду сьогодні вона є, завтра її немає. Сьогодні той голова хороший, завтра його погладили по голові, взагалі перевели, хто знати куди, дивись, й вони тепер всі мріють, що вони після адміністративно-територіальної реформи кудись там представниками виконавчих структур повлаштовуються на роботу з непоганою зарплатою і так далі. Так от, після того, коли громада стає власником, вона стає цікавою для співпраці з іноземним інвестором. Я так само в своєму житті дуже багато займався, більше того, я брав участь в кількох проектах по інвестиційному рейтингу областей. А що таке область? Чехія відмовилася від області, бо сказала, а ми не знаємо, що це таке. І взагалі, які повноваження і чим вона володіє і так далі. Нам такого не треба. Вони почали працювати на рівні територіальної громади. У нас в Україні так само. Чому не робляться інвестиційні рейтинги територіальних громад в рамках адміністративно-територіальних одиниць? Їх поки що немає. Ну, логічно досліджувати інвестиційний рейтинг власника, який щось має, і який щось може запропонувати в спілку з тим самим інвестором, який прийде до вас працювати. Якщо цього немає, то йому не цікаво інвестору з таким працювати. Тоді ми що зараз маємо? Приїжджають італійці до заступника голови Львівської облдержадміністрації. Ми хочемо зробити технопарк в Городку. Ні, шановні, я зараз не маю часу, в мене вибори. Приходьте після виборів. Приїжджає фірма Bosch в Львівську область. Добре, добре, каже той самий заступник голови облдержадміністрації, от моя тут фірма є така хороша, консультативна, от вона вам знайде зараз земельну ділянку. Знайшли їм земельну ділянку, ні інфраструктури ніякої, болото, одним словом, так? Bosch покрутив носом і сказав, ні, я поїхав геть. Тепер уявіть собі, що буде, коли територіальна громада, яка є власником, яка має конкретні земельні ділянки, має потребу з надлишковими трудовими ресурсами, запрошує інвестора і каже, дивись, в мене є земельна ділянка, в мене є трудові ресурси, в мене є то, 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 то. Що ти можеш запропонувати? Я можу запропонувати технології, досвід, ринок збуту і так далі. Взяли, домовилися. Далі, екологічних проблем тут стопудово не буде. Тому що люди, які представляють конкретну територіальну громаду, вони не пустять на свою територію того, хто знищить землю, воду і так далі. От все міняється кардинально, зовсім по-іншому стає все працювати. Зовсім по-іншому. От. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про... А я вже мовчу про те, що ми забули, що територіальна громада, створена адміністративно-територіальної одиниці, оголошує і повертається до 96-го року. Ліс за межами територіальної громади належить територіальній громаді. Шановні, ви вирубуєте ліс, там є конкретні ділянки, які дійсно для тих цілей можуть надаватися. Прошу частину для потреб територіальної громади. Ми придумаємо, що нам з нею робити. Є, відповідно, водні ресурси, є, відповідно, земельні ресурси. Питання оренди паїв Дуже просто оцій жіночці старенькій 90 років взяти, дати підписати порожні листки, а потім їй, як це в нас на Галичині називається, мішок січки розкинути на подвір'я, так? Дуже просто. Тепер уявіть собі, що голова територіальної громади, такий є там, як наш Роман чи наш Петро, так? Ідіть їм тої січки втуліть для цієї територіальної громади, то вони вас розірвуть. От, в якості інвестора. От, тому ми мусимо чітко сказати, що якщо територіальна громада стає власником, вона стає господарем, і починається відродження, по суті, господарської діяльності, село починає підтягуватися. Тепер уявіть собі далі. Територіальна громада господарює на своїй території, з'являються нові можливості, діти, внуки, отих всіх дідусів, бабусів в місті роботи немає. З Португалії, з Іспанії нам кажуть наші партнери, що там зараз назад всі вертаються, бо проблеми так само. Прошу дуже, вони всі повернуться в цю адміністративну територіальну одиницю, вони будуть намагатися там себе реалізувати. Зразу з'явиться і можливості, будуть себе реалізувати, в громади з'являться гроші, оті частки, скажімо так, з тої самої оренди, якою вона зацікавиться. От в Романа в селі тільки створили територіальну громаду, зразу 80 тисяч знайшли за оренду невитребуваних паїв. Чи 120. 120. Уявіть собі, що маленьке село раптом ні з того, ні з сього знаходить 120 тисяч гривень. І приміщення знайшли, і так далі. Тобто питання в тому, що давайте повертатися до статусу власника. Власник, відповідно, згідно з ринковою економікою, якої в нас немає, нормально почне господарювати. Дякую.